Щиро вітаю усю незламну і спраглу до свіжої та завжди перевіреної інформації Кременчуцьку громаду. Незмінно о цій порі наші журналісти вже готові представити вашій увазі новинний випуск «Наш час» дня вівторка. І спершу відзначу, минула ніч для всієї України пройшла відносно спокійно, без якихось надзвичайних ситуацій та масованих атак з боку країни-терористки, якій натомість вкотре було не до сну. Цього разу неспокійно було одразу у Калузькій, Московській та Тверській областях. Повідомляють про це в Російському міністерстві вбивств. Зокрема, у Московській області внаслідок падіння уламків дрону пошкоджено один об'єкт. А от у Тверській області Росії невідома бойова пташка впала на території одного з дослідних заводів біля складу легкозаймистих рідин, після чого пролунав вибух. Самі рашисти прозвітували про роботу свого Пе Ве О і що нібито дрони намагалися здійснити атаку на Москву, а також заявили, що дрони летіли і у бік резиденції російського диктатора Путіна. У такому випадку, на жаль, безпілотникам, хоча і не вдалося досягнути своїх цілей, але ж росіянам знову було тривожно і не до сну. Що ж до ситуації на полі бою, та як звітують у Генштабі, українські війська просуваються уперед і мають успіхи у напрямку Новопрокопівки на Південному фронті. Також сили оборони продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. Закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Тим часом, як повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр, Зе Ес У готуються до нової хвилі наступу противника на Куп'янсько-Лиманському напрямку. З її слів, на цьому напрямку росіяни комплектують резерви для наступу з військ, які перебували на відновленні із новосформованих підрозділів та солдатів, яких перекинули з Білорусі. Вона додала, що росіяни також підводять професійні десантно-штурмові бригади, хоча велику частину цих підрозділів ми вже знищили і на півдні, і на сході. Водночас, як повідомляє речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун, що прорвавши першу лінію оборони ворога, Зе Ес У доходять до другої лінії загарбників, яка також дуже потужна, оскільки війська Росії окопувались понад рік.
Кількість мінних полів на другій лінії оборони теж висока, однак менша, аніж на першій. На його думку, військовим Зе Ес У зможе зіграти на руку те, що траншеї, окопи та перекриття противника будуть не такі міцні. Що ж, віримо у наших воїнів і продовжуємо підтримувати нашу армію. І, звісно, не забуваємо донатити, аби російські окупанти якомога швидше зазнали нищівної поразки. Тим часом наші журналісти вже готові інформувати вас про події життя Кременчуцької громади. Ми виходимо в ефір по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Слідкуйте за нашими сюжетами у Facebook, в Instagram, Telegram та на Ютубі. Тримаємо стрій і слава Україні! Упродовж восьми місяців дві тисячі двадцять третього року з бюджетів усіх рівнів на облаштування укриттів у закладах освіти на Полтавщині витратили двісті двадцять з половиною мільйонів гривень. Про це на апаратній нараді повідомив директор Департаменту освіти і науки Полтавської О В А Євген Кончаковський, зі слів якого нині найбільш забезпечені укриттями заклади професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти на сто відсотків, а найменш забезпечені – дитячі садки.
Всі ми розуміємо, що не завжди в закладі дошкільної освіти є підвальне приміщення або можливість облаштування укриттів. Ну і крім того, у нас сто сорок шість закладів дошкільної освіти, вісімдесят шість закладів загальної середньої освіти використовують укриття інших закладів, тобто ті, які розташовані в радіусі п'ятсот метрів від закладу освіти. Крім того, продовжується робота із покращення умов вже облаштованих укриттях. Ми всі розуміємо, що минулого року в тому режимі, в якому працювали, до укриттів були основні принципи – це безпека, скажімо, фізична. Зараз укриття облаштовуються таким чином, щоб діти, які перебувають під час повітряних тривог, небезпек, щоб вони почували себе максимально комфортно. Тобто, якщо минулий рік ми відпрацьовували наявність запасів води, їжі, санвузлів тощо, то тепер ми бачимо, що ситуація істотно покращилася. Заклади освіти намагаються створити або приміщення для навчання, щоб діти, які перебувають в укритті, могли продовжувати навчальний процес. Всі заклади загальної середньої освіти забезпечені Wi-Fi роутерами для того, щоб був безперебійний доступ до мережі інтернет.
У двох кременчуцьких дитсадках найближчим часом мають установити пожежні сигналізації. Зокрема, у дитсадку номер сорок вісім незабаром проведуть роботи з капітального ремонту системи автоматичної пожежної сигналізації і системи оповіщення про пожежу та управління евакуацією людей. Відповідну закупівлю оприлюднено на сайті Держзакупівлі онлайн. Коштуватимуть роботи триста вісімдесят вісім тисяч шістсот п'ятнадцять гривень. Також передбачено відповідні роботи і у Кременчуцькому закладі дошкільної освіти номер шістдесят. Вартість послуги складатиме чотириста двадцять чотири тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень. В обох випадках за роботу візьметься ТОВ «Пожежне спостерігання». Нині на території Полтавщини функціонує чотириста сімнадцять пунктів незламності, більша частина з яких буде з безперебійним інтернетом в умовах можливих блекаутів. Про таке повідомили під час обласної апаратної наради. У разі повного відключення від електроенергії у двохсот сімдесяти восьми пунктах функціонуватиме безперебійний інтернет завдяки підключенню за технологією ПОН або за допомогою терміналів Starlink. Ще в ста одинадцяти пунктах незламності проводяться роботи з модернізації та функціонування безперебійного інтернету під час блекауту. Водночас неможливо забезпечити безперебійний інтернет в умовах відсутності електроенергії у двадцяти двох пунктах незламності, серед яких і пункти у Кременчуцькій громаді. Відтак очільник Полтавщини Дмитро Лунін зауважив, що у такому разі до першого жовтня потрібно підключати пункти через Starlink, аби всі без виключення пункти незламності були забезпечені інтернетом. Кременчужанин Ігнат Грінченко став першим на чемпіонаті Європи з кікбоксингу серед дітей, кадетів та юніорів. У боротьбі за золото він поборов болгарина у категорії К один до сімдесяти одного кілограма. Про це повідомив тренер спортсмена Сергій Леоненко. Зазначимо, у півфіналі кременчужанин переміг французького кікбоксера. Змагання проходили у Туреччині. Серед тридцяти восьми країн-учасниць континентального турніру Україна посіла шосте загальнокомандне місце, розповіли у Національній федерації кікбоксингу України.
У Кременчуці запрацювали ще два дитячих садочки. Рішення про організацію роботи дошкільних закладів номер чотири та номер дев'ятнадцять обранці ухвалили під час останньої сесії міськради. Варто зазначити, у ЗДО номер дев'ятнадцять ремонтні роботи планували завершити ще п'ятнадцятого серпня. Тоді наша знімальна група відвідала навчальний заклад. Робота над сховищем була у самому розпалі. За три тижні дитячий садочок врешті відчинив свої двері маленьким вихованцям.
Наш заклад відновив свою роботу після закінчення ремонтних робіт по облаштуванню підвального приміщення під найпростіше укриття в очному режимі четвертого вересня. Зараз в закладі сто дітей, із них чотирнадцять дітей – це діти, які ми прийняли з інших закладів дошкільної освіти.
Заклад буде працювати повний день з семи до сімнадцяти тридцяти, і для дітей буде забезпечено трьохразове харчування і денний відпочинок.
Власне укриття розраховано на сто п'ятдесят осіб. Як зазначає директорка З Д О, щоб переміститись у безпечне місце, потрібно чотири-шість хвилин, в залежності від розкладу малечі, чи вони бавляться на вулиці або ж займаються у своїх групах, але у якому ж стані саме укриття.
В укритті у нас є як і кімнати для дітей, так є і санвузол, і медичний кабінет. Укриття наше забезпечено примусовою вентиляцією, є резервне освітлення, певний запас води та необхідні медикаменти.
Тож, як ми побачили, в укритті дошкільного закладу дійсно є все найнеобхідніше, аби малечі було якнайкомфортніше перечікувати повітряні загрози. Тим не менш, віддавати дитину до дошкільного закладу чи ні – вибір лише за батьками.
Ми зараз знаходимося у церкві Серафима Саровського, церкві, яка перша у Кременчуці перейшла з У П Ц до П Ц У. Вчора ми бачили сюжет про те, що у Піщанській громаді була дуже буремна неділя. У мене питання по статуту. Я спеціально прийшла до вашого храму подивитися на ваш статут.
Старий.
Так, це старий статут. Ще тоді він був у вас чинним документом, коли ви були У П Ц. Так ось, зверніть, будь ласка, увагу на рік його написання, затвердження. Це дві тисячі п'ятий рік. І порівняйте. Тут немає слова «Руська церква». Немає. Тут є У П Ц, абревіатура, але слова «руський», «руська» тут взагалі немає. То, мабуть, у мене перше питання, чому так сталося, на ваш погляд? Чи ви можете це прокоментувати?
В час, коли російський патріарх зрозумів, що він може втратити на території України свою владу, коли руський патріарх зрозумів, що він може втратити приходи, він може втратити все, а все йшло до того, я думаю, уже ті часи, я їх дуже хорошо пам'ятаю, це часи правління Януковича, це часи правління влади, яка була вся взагалі проросійська влада, від митрополита Володимира, митрополита Київської всієї України, Української православної церкви, уже тоді звучала нота, що потрібно Українській православній церкві набирати оберти на автокефалію Української православної церкви. І ось при владі Януковича, при всій владі, яка була тоді проросійською, Патріарх Кирил особисто, щоб не втратити на територію України свої громади, свої храми і щоб мати владу на території України, він вводить цей статут. Тобто, цим статутом, який сьогодні є в селищі Піщане, означає, що навіть вони не зовсім є Українська православна церква Московського патріархату. По цьому статуту приміщення, релігійна громада, десятка і всі інші члени цієї громади є представниками Руської православної церкви. І тоді було даний вибір. Хто вже думав про автокефалію, вони брали старші статути, але брали статути, де було написано Українська православна церква.
Ну, між вашими статутами тут буквально три роки різниці.
Да. Різниця. І він, і вони хотіли, і, і тоді ті, хто хотіли, і психологічно, емоціонально, напевно, і ті, хто підтримували руський мір, як ми сьогодні кажемо, вони хотіли і взяли ті статути, які їм були потрібні. Вони взяли статути Російської православної церкви. І от сьогоднішній статут, який є в селищі Піщаному, це є той статут, який випускав і підписав в Україні е, іменно патріарх Московський всієї Русі Кирил.
Чи правильно я зрозуміла, що ну, це можна назвати таким віп-статутом?
Так, це є так. Цей статут, який ви, ви сьогодні є в Піщанській громаді, він є статутом таким, ВІП-статутом. Це ті, е, та, ті громади, які хотіли підкреслити свою таку, як би сказати, як вони кажуть, канонічність і пряме відношення до Руського патріарха, до Російської православної церкви. Під цим статутом, щоб зареєструвати храм, потрібно покласти підписи десятки, тобто членів релігійної громади, покласти, покласти підписи, кого вибрали скарбником, кого вибрали завгоспом. Тут є маса людей, які підписуються під цим статутом. І без їхніх підписів затвердження цього статуту, цей статут би не затвердили.
На вашу думку, усе одно, до чого прийде в Україні?
Ви знаєте, я хочу вам зараз сказати, я багато теж читав вчора, багато цього дивився, я дивився коментарі, коментарі всі. Я думаю, що обов'язково всі прозріють, обов'язково всі побачать правду, обов'язково всі побачать істину, так як це побачили в селищі Піщаному. Люди вже прозрівають. Я вам скажу, що до мене багато дзвонять тих людей, які сьогодні ще по якихось своїх причинах ходять до Московського патріархату. І вони вже мені задають питання: батюшка, а чого наш батюшка каже, що вони нам друзі? Батюшка, а чого нам кажуть, що нам треба бути з Росією? Люди починають просипатися. І це майбутнє України, і це правильно. І Я рахую, що повинна ставати громада. Сьогодні такий час, коли сьогодні повинні підніматися всі, всі люди, і, і молодь, і, і середній вік, і всі. Надо боронити Україну сьогодні від такого ворога, знаєте, який вже давно засів тут, який хотів поміняти нашу думку про нашу державу, який хотів поміняти нашу, забрати в нас нашу віру, нашу, нашу релігію, нашу настоящу спокон вікон православну церкву, яка прийшла з Константинополя, а не з Москви.
Ось так, зі слів «ну що ви придумали» розпочалося це урочисте дійство у Кременчуцькому відділі РАГСу. А насправді це колись придумали вони, рівно п'ятдесят років тому. Хто не вірить у долю, слухайте уважно. Морозний, холодний Новосибірськ і спекотний Ташкент. Міста, звідки вони родом, розділяло дві тисячі п'ятсот кілометрів. Проте юних Тетяну і Геннадія звів автодорожній інститут. Так опинились в Україні. Хто в кого першим закохався, не зізнаються й досі, але молодий хлопець на прізвище Кім зачарував кохану дівчину насамперед поезією.
Він читав мені на пам'ять Шекспіра, Пушкіна. І для мене це було... І казав мені, от як ми будемо разом, ми вивчимо з тобою Шекспіра на англійській мові і будемо разом <laughs> один одному читати їх.
Батьки, веде далі пані Тетяна, спочатку були проти, але недовго. Відтак щасливі двадцятирічні вони побралися першого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, обравши Наддніпрянський Кременчук, у якому залишаться віднині і назавжди.
Я прожила як за стіною. І це діти, це його турбота про дітей, про моїх батьків, про моїх родичів. Він дуже піклувався про дітей, ми дуже раділи дітям. Я завжди своїм дітям ставила у приклад батька і казала їм, щоб вони були такими ж у своїх сім'ях, як батько.
Дійсно, маючи взірцем батька, два сини Олексій і Андрій, обзавівшись родинами і безмірно цінуючи цей життєвий скарб, на початку вересня дві тисячі двадцять третього і влаштували своїм дорогим батькам урочисте і шанобливе золоте весілля. У колі рідних, за підтримки вже онуків і з напутніми словами відповідно до непростих часів.
Міцна сім'я, міцна родина, міцна й держава. І ви сьогодні є прикладом цієї міцності.
У найкращих українських традиціях Геннадій і Тетяна знову стали на весільний рушник і знову, як п'ятдесят років тому, підтвердили своє бажання йти по життю далі тільки разом.
Чи готові ви і надалі на своє подружнє життя жити у вірності, мирі і злагоді? Прошу відповісти першим вас, Геннадій Германович.
Так.
Так, звичайно. Прошу відповісти вас, Тетяна Миколаївна.
Згодна.
Згодна, звичайно, згодна.
Їх золоті обручки цього дня дійсно підтвердили свою пробу і засяяли ще яскравіше. Їх імена було внесено до книги ювілейних шлюбів Кременчука. І саме там вони тепер поставили свої підписи. Ну і звісно, яке ж весілля без весільного танцю? Секретом своєї п'ятдесятирічної щасливої родинної історії вони, звісно, називають кохання. Але ж ми підмітили і інші секрети. Попри те, як впевнено Геннадій веде у танці свою кохану, пальму першості у іншому без вагань готовий віддати саме їй. Як приклад, згадав історію пана Черчилля.
Премьер-министр Англии Черчилль с женой гуляют и проходят мимо дворника. И жена Черчилля здоровается с дворником и идут дальше гулять. Черчилль спрашивает, кто это, с кем, с кем ты поздоровалась? Это мой одноклассник, он ухаживал за мной когда-то в молодости, звал замуж, я чуть было не вышла замуж за него. Черчилль говорит, вот видишь, если бы ты вышла за него замуж, ты была бы женой дворника. А жена в ответ говорит, нет, если бы я вышла за него замуж, он бы был <laughs> премьер-министром.
Гідним батькам низько вклоняються, знову ж таки, згідно з красивою українською традицією, їх вже дорослі діти. Вклоняються тричі. І батьки готові вклонитися їм навзаєм. За словами ювілярів, продовження роду – то головне щастя їхнього життя. Усім же, хто нині закоханий, готові ще раз нагадати про речі, без яких неможливе подружнє щастя.
Ну, по-перше, це любов. Любов, яка і навіть через п'ятдесят років вона залишилася, і наші почуття такі ж, які були і п'ятдесят років назад. По-друге, це повага один до одного. Це чудові діти, це чудова сім'я, чудова підтримка дітей, друзів, батьків. Не можна сказати, що все було дуже гладко, там і такого, мабуть, і не буває. Але Але нам не важко було якось все це пережити і знайти порозуміння. Так що я б не хотіла щось, щось міняти.
Ми їх не шукаємо, ці пари, вони самі до нас приходять. Прийшли діти. А можна? Звичайно, можна. Звичайно, можна. Із задоволенням. На жаль, на час військового стану це в нас перша пара. І, ви знаєте, ми просто з задоволенням їх сприйняли. Це й показує міцність нашої держави, міцність наших родин. Бо Україна незалежна і незламна. Була, є і буде. І я завжди говорила, кохання переможе любе зло.